Розпочнемо наш підсумковий медичний блок з гінекологічного кабінету безбар'єрного доступу, який вже понад рік обслуговує жінок з обмеженими можливостями. Його відкрили на базі жіночої консультації Вінницького міського пологового будинку номер один, аби забезпечити жінок з інвалідністю безперешкодним отриманням послуг у сфері гінекології та акушерства. Кабінет забезпечений інклюзивним та зручним обладнанням для жінок із різними потребами. Як все починалося, дивіться у сюжеті.
Пройти гінекологічне обстеження в комфортних умовах можуть всі жінки, незалежно від способу пересування, порушень опорно-рухового апарату, віку чи наявності захворювань. Кабінет жіночої консультації обладнаний усім необхідним устаткуванням.
Це електропідіймач. Тобто, якщо жінка на інвалідному візку, а їй потрібно оглянути чи надати повністю кваліфіковану медичну нашу акушерську чи гінекологічну допомогу, вона приїжджає, під'їжджає, ми пересаджуємо її в це крісло, в цей підіймач. Потім ми транспортуємо її, він, пере, він рухається, він підіймається, опускається, він повністю мобільний. Він під, ми підвозимо жінку до крісла і за допомогою нього пересаджуємо жінку на крісло.
Гінекологічне крісло також інклюзивне, його висота регулюється.
Воно опустилось, жінка присіла, і ми її підіймаємо до потрібного нам рівня.
Кабінет обладнали з допомогою благодійних організацій. І наразі це єдиний у Вінниці інклюзивний гінекологічний кабінет. Пройти обстеження в ньому можуть усі жінки, які мають інвалідність чи захворювання опорно-рухового апарату.
Стояла проблема про доступність саме жінок з особливими потребами до акушерських і гінекологічних послуг. Адже наші пологодопоміжні заклади були побудовані ще давно і були певні такі незручності для саме цих жінок. Всі жінки, незалежно від того, де вони уклали декларацію про надання первинної допомоги, де вони проживають, вони можуть звернутися безпосередньо за медичною допомогою в перший пологовий будинок і отримати належну медичну допомогу.
Оснащений кабінет новітнім обладнанням, яке дозволяє провести повне гінекологічне обстеження.
Дуже часто виявляються поліпи або гіперплазії, які підтверджувалися, або ми бачили. Дуже гарно видно, і фіброміоми видно, тобто якщо вони, ми їх можемо побачити, вони всередині знаходяться, попереджаються онкозахворювання.
В цьому кабінеті кожна жінка з обмеженням рухового апарату, з інвалідністю, а на жаль, в нашій країні таких жінок більше мільйона, і вони працюючі жінки, вони мають отримати нашу допомогу, почуватися в комфорті, почуватися в безпеці і в повному обсязі пройти обстеження.
Прийом у безбар'єрному гінекологічному кабінеті здійснюється за попереднім записом. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.
А далі про щеплення. триста десять людей минулого року перехворіли на ковід. І це вкотре доводить, що цей вірус, який дає важкі ускладнення для організму, нікуди не зник. Тож лікарі закликають людей до вакцинації, аби вберегти їх від наслідків цього захворювання. Вакцини від ковід дев'ятнадцять безкоштовні, і для того, щоб зробити щеплення, спершу потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Хворіли вінничани й грипом. дві тисячі двадцять третього року у шести тисяч жителів Вінниці діагностували грип. Це захворювання теж дає ускладнення на організм, особливо тим людям, які вже мають хронічні захворювання, такі як діабет, хвороби серця, нирок, легень. Саме тому була розроблена муніципальна програма вакцинації здоров'я вінничан. Ця програма дозволяє зробити щеплення від грипу за півціни. Решту вартості покриває міський бюджет. Програма діє у межах ініціативи «Вінничани важливі». Скористатися нею можуть мешканці Вінницької громади, серед яких і внутрішньо переміщені особи.
Вінницька міська рада виділяла кошти на певні послуги стосовно грипу. Це була і вакцинація, це була і діагностика, і лікування. У зв'язку з тим, що Національна служба здоров'я України тепер проплачує і заклади самі можуть отримувати ліки і закуповувати тести, залишилась тільки частина програми щодо вакцинації. Тобто, як і кожного року, міська рада виділяє кошти для нашої програми. Про що саме йдеться, хочу нагадати. Це пільгова вакцинація, тобто для наших вінничан, для мешканців громади, це є п'ятдесят відсотків за сплату вакцини. Для дітей, позбавлених батьківського піклування або дітей з інвалідністю, вакцинація здійснюється взагалі безкоштовно. Станом на сьогодні вже у нас щепилося чотирьохкомпонентною вакциною джі сі флю, яка саме підпорядкована до цього епідперіоду грипу, більше п'яти тисяч осіб. Внутрішньо переміщені особи також є нашими громадянами, і ця програма на них теж діє. Що потрібно зробити, щоб отримати вакцинацію? Тобто ще не пізно і треба вакцинуватися. Ми за цим слідкуємо щорічно і дійсно є гарні результати, тобто вже більше Мабуть, шести років ми не спостерігаємо важких ускладнень від грипу саме у тих людей, які вакцинувалися. І, ну, мабуть, сформувався вже достойний імунітет, слава Богу, у нас немає летальних випадків. Що треба зробити? Треба звернутися до сімейного лікаря в один з наших центрів первинної медичної допомоги. Можна спочатку до лікаря зв'язатися з лікарем або в реєстратуру, розпитати, в який день, в який час краще прийти. Пацієнт звертається до лікаря, сімейний лікар оглядає пацієнта, визначає відсутність протипоказів, їх дуже мало, ну, можуть бути, призначає пацієнту вакцинацію. Пацієнт закуповує вакцину за п'ятдесят відсотків, тобто йде відшкодування, і отримує вакцинацію. На вартості це сто дев'яносто п'ять гривень, тобто, в принципі, для отримання імунітету і власного захисту від грипу, ну, можна виділити ці кошти, все ж таки знайти. І принагідно хочу закликати наших вінничан щепитися від ковіда, порадитись зі своїм лікарем, тому що все-таки вже немає пандемії, і ковід перейшов в розряд так називаємих загальних вірусних інфекцій, звичайних, так як і грип. Але разом з тим ми також щотижнево спостерігаємо, і є невеличкий ріст захворювання, і хочу нагадати, що є вакцина безкоштовна, також у сімейних лікарів.